Всім привіт, друзі! На вулиці похолодало, а я, переглядаючи стрічку Фейсбуку, дійшов до думки, що потрібно розповісти вам одні слова історика, який розповідав про причинно-наслідковий зв'язок в Україні, в українській історії журналістам. Так от цікаво, цей історик розповідає цим журналістам, які в залі, про те, що от беремо дев'яності роки, от ми маємо різні вообще стартові позиції. Україна була в Радянському Союзі та втратила можливість збагачуватись, втратила можливість е, збагачувати своїх людей, бо не підприємництва, нічого не було, всі були равні, всі були в говні. І, коротше, в дев'яностих роках біднота, всі бідні, немає коштів. Е, а як заробляти кошти, ніхто не знає. Мають люди тільки квартири, якусь нерухомість, в якій можуть жити і накоплювати долги. От, економіка Радянського Союзу неефективна все. І починається нова ера риночної економіки, де ми починаємо розуміти, як заробляти кошти, багатіти, обробляти свою землю, будувати бізнес, займатися різного роду справами. І що? І що? І він це пояснює журналістам, журналісти йому намагаються там свої доводи, от якби був Чорновіл, а не Кравчук, то патріо, ну, українські патріоти би змінили ситуацію. Він каже, навпаки, в ті часи, якби була, були українські патріоти, вони б себе дискредитували, і після їхньої каденції їх би точно не обрали на другий строк, а навпаки, на довгий час, а навпаки обрали би комуністів, і комуністи би прийшли через деякий час до влади. Тому вся ця ситуація відносна і не така, як ми її бачимо, що ну це якісь, мабуть, радянські залишки в нас в голові, що прийде людина і наведе нам порядок і таке інше. Ну і, і що? І далі він починає пояснювати, показувати графіки, коли в Україні було економічне зростання в конкретні роки, він показує, що у нас збільшується В В П і таке інше. Він показує, звідки це. І це відбувається насамперед із-за того, що а, до України приходять аграрні технології. Ми ці аграрні технології, ну, приватні користувачі земель беруть, впроваджують, починають використовувати і починають там з гектара брати більше врожаю, ну і так, таке інше. Тобто у нас Виробництво стає більше, створюються робочі місця. І на ці роки, на ці роки, коли це все збільшується, збільшуються і економічні показники. І ті, хто при владі на цей період, звісно, непогано, непогано себе відчувають, тому що можуть здати звіти, в яких видно, що Україна розвивається. І це факт, це факт, який він, цей факт показує, що залежить, не все залежить від президента, прем'єр-міністра і інших посадових осіб. Але коли е, відкриваєш сторінку Фейсбуку, соцмереж, то стає дивно, що деякі люди виключно вірять, що все залежить від політичного лідера, або від партії, або ще від когось. Але ж так не буває, є беззаперечні події, історичні події, які точно впливають на розвиток громадянського суспільства, а це і є країна. І ця війна, яка сталася в Україні повномасштабна, вона е, по-любому залишить великий слід на українському народі, на нашій державі. Як це все буде відбуватися, чи змінимося ми, чи почнемо швидко розвиватися, покаже час. Але на сьогоднішній день цей історик перевернув моє бачення, і я думаю, що я в коментарях залишу посилання на його розповідь, на його відео, і ви подивитесь, напишете.